Ви вже отримали отруйні пробники духів в поштовий ящик? Ще ні. Почекайте, в найближчі дні отримаєте. В тому сенсі, що не саму отруту, а повідомлення про неї від знайомих і друзів. Казахи і бульбани вже. З'явився цей синій кіт для дорослих ще в 2001 році, подивіться на скрін. Цікаві повідомлення від сусідів. Нібито у поштові скриньки кладуть пробники парфумів відомих брендів. У повідомленнях попереджають, що нюхати їх у жодному разі не можна, все може закінчитися летальним кінцем. Увага, це ще один фейк. А що саме фейк? Що кладуть пробники, чи те, що парфумів? Чи що кладуть саме в поштові скриньки? Чи те, що це пробники саме парфумів, а не чогось іншого? Чи те, що нюхати не можна? Чи що нюхання закінчиться фатально? Що серед цього фейк, письменники?